Біологія 7 клас. Тема «Ракоподібні, їх будова та біологічні особливості». Читаємо, аналізуємо та застосовуємо інформацію підручника. Перше проблемне питання. Які особливості поширення ракоподібних? Ракоподібних налічується більше 50 тисяч видів. До цієї групи тварин належать краби, річкові раки, циклопи, дафні, креветки, омари та багато інших. Ракоподібні – це переважно прісноводні тваринки – річковий рак, дафні, циклопи. Або морські членистоногі – це омари, лангусти, краби. Вони заселяють усю товщу води від глибоководних морських западин до поверхневої плівки. Лише окремі види пристосувалися до життя на суші. Це мокриці, тропічні краби. Більшість ракоподібних – вільно живучі тварини, але є й паразити, наприклад, коропоїд. Типовим об'єктом для розгляду особливостей ракоподібних є річковий рак. Він живе на дні водойм, живиться водяними рослинами, тваринами, їхніми рештками, тобто є всеїдною тваринкою. Раки дуже чутливі до забруднення водойм, це є причиною їх масової загибелі. Живуть раки до 20 років, линяють один або два рази на рік. Найпоширеніші в Україні два види – довгопалий та широкопалий раки. Довгопалий рак більш стійкий до забруднення водойм, більш плодючий, тому витісняє широкопалого. Той, в свою чергу, занесений до Червоної книги. Самостійно проаналізуйте системне положення виду. Запам'ятайте, що ракоподібні – це членистоногі, пристосовані до життя у водному середовищі. Друге питання. Які ж особливості будови ракоподібних пов'язані з їх середовищем існування? Тіло ракоподібних, як і інших членистоногих, покрите хітиновою оболонкою, але їх водний спосіб життя позначився на будові покривів. Оболонка просочується солями кальцію і стає твердим захисним панциром. Окрім цього, у ракоподібних відсутній водонепроникний шар, тому на суші вони швидко втрачають воду, що випаровується через поверхню тіла. Такий скелет дуже добре захищає від різних механічних ушкоджень, але заважає росту. Тому час від часу ракоподібні линяють, позбавляючись старої оболонки, і поки не затвердла нова, швидко ростуть. Проаналізуйте ілюстрацію 49, зовнішню будову річкового рака.
Тіло ракоподібних складається, ви бачите на малюнку, з голови, грудей і черевця. Часто відбувається злиття голови та грудей і утворюються головогруди. Голова у ракоподібних має таку будову. Дві пари вусиків, вони нагадують антени, ротові органи, три пари щелеп і прості або складні очі. Вусики мають чутливі щетинки та здійснюють функцію нюху, дотику і відчуття хімічного складу води. За допомогою численних ротових органів їжа швидко подрібнюється, фільтрується і потрапляє до рота. У ракоподібних часто буває одне просте око, але у більшості видів складні фасеткові очі, які забезпечують мозаїчний зір. Ну, ви знаєте, що таке мозаїка. Груди мають кінцівки, які видозмінюються і виконують три основні функції: ходильну, дихальну та подачу їжі до рота. Уявляєте? У вищих раків розрізняють 5 пар ходильних ніг і 3 пари ногощелеп. На першій парі ходильних ніг можуть розташовуватися добре розвинені клешні. Найдіть їх на малюнку. Вони служать для захисту від ворогів, захоплення їжі та її шматування. Черевні ніжки є лише у вищих раків. І, як правило, вони рідко виконують функцію руху. Використовуються для дихання і розмноження. Остання пара черевних ніжок раків перетворюється на частини хвостового плавця. Тож запам'ятайте, ракоподібні – це членистоногі тварини, тіло яких має такі характерні ознаки: твердий хітиновий водопроникний панцир, дві пари вусиків, двогіллясті кінцівки та ротові органи. Які ж біологічні особливості ракоподібних? Відповідь на це питання постарайтеся дати самі, розглянувши ілюстрацію 50 і прочитавши останню статтю підручника. Запам'ятайте, що ракоподібні – це членистоногі тварини, які мають такі основні біологічні особливості. По-перше, зяброве дихання. По-друге, у них дуже важливу роль відіграють кінцівки у живленні та травленні, а виділення відбувається за участю зелених залоз. Автор підручника для кращого розуміння теми пропонує вам дуже цікаві вправи і міні-проекти, над якими ви можете попрацювати творчою групою. Досягти персональних очікуваних результатів можна, пройшовши квест ось за цими запитаннями для самоконтролю.
Перевірте свої знання, вміння та навички за даною темою. Бажаю успіхів у навчанні і дякую за увагу!